Микола хоче вивчити програмування та трейдинг, грати в шахи, читати більше книг, але сідаючи за навчання чи роботу, вже через десять хвилин він опиняється в доті. Микола не може зосередитися. Він пишається тим, що награв більше двох тисяч годин.
Нестор. Нестор провів близько двох тисяч годин в стані зосередженої роботи та навчання і розгадав секрет продуктивного дня. Більше п'ятдесяти підприємців пройшли його курс та отримали хороші результати. І ось деякі правила, яких дотримується Нестор. Починай працювати через п'ять-десять хвилин після пробудження. Знаю, це звучить дивно, і ти, напевно, думаєш закрити це відео. Але як тільки ти прокинувся і одразу почав працювати, твій мозок входить у стан зосередженої роботи. Це найкраща фішка, яка дозволяє потрапити в стан потоку і залишатися продуктивним протягом всього дня. Перевірена століттями мудрість: хто рано встає, тому Бог дає. Головне зосередитися на найважливішій задачі дня, тобто зранку ти маєш з'їсти жабу. Виконаєш цю задачу, і день піде як по маслу. Простота надає ясності, а ясність – це головний фактор зосередженої роботи. Простота і розуміння того, що і коли тобі потрібно зробити, це найкращий спосіб залишатися продуктивним. Це як у відеоіграх, коли важливі квести та задачі завжди у тебе перед очима. Уяви гру, в якій немає квестів, немає путівника. Ти не знаєш, за що братися в першу чергу. Скоріш за все, тобі це швидко набридне, і ти вимкнеш гру. Так само і в житті. Тобі потрібна тільки простота. Забудь про всю цю хрінь з інтернету, де тобі показують Notion, десять різних додатків для кожної сфери життя і тому подібне. Просто візьми звичайний кусок паперу, ручку та годинник. Або створи звичайну нотатку в телефоні, якщо не любиш писати від руки. І ще можеш вести трекер звичок, наприклад, додаток Habit, максимально простий. В ньому немає цієї модної естетики, яка лише відволікає. І все, більше тобі нічого не потрібно. Головна звичка, яку тобі потрібно тренувати, це зосередженість. Це значить, що тобі потрібно вміти фокусуватися на чомусь одному протягом певних періодів часу. Спочатку це може бути двадцять хвилин, і в один момент ти дійдеш до того, що залишатимешся зосередженим по чотири години. Але як цьому навчитися? Де тренувати? Відповідь одна – медитація та читання книг. Обидві ці речі розвивають навичку зосередження. Якщо не вмієш медитувати, то просто сядь, випрям спину, закрий очі та зосередься на своєму диханні. Старайся ні про що не думати. Відволікся? Знову зверни увагу на вдихи та видихи. Почни з одної або двох хвилин щодня. З кожним разом ти зможеш робити це значно довше. Тож, якщо в тебе проблеми з увагою і ти не можеш всидіти п'яти хвилин, спробуй всі ці поради. Якщо ця інформація була для вас корисною, підпишіться на канал.